Проводимо такі звіти. Сьогодні ми заслухаємо Сергія Андрійовича.
До Тиманівського старостинського округу входять два населених пункти – це село Тиманівка та село Бензаки. Загальна площа сільськогосподарських угідь підвідомчої території становить п'ять тисяч двісті гектарів, площа території під водними об'єктами двадцять шість гектарів, площа території під лісовими масивами три тисячі триста вісімдесят три гектари. Тиманівський округ є одним з найбільш заліснених старостинських округів на території Шосткинської територіальної громади. На території старостинського округу розміщено двісті тридцять об'єктів по господарського обліку, в яких проживає порядка чотирьохсот осіб. Всього зареєстровано триста дев'ять осіб. Членам домогосподарств надані земельні ділянки загальною площею сто двадцять вісім гектарів для ведення особистого селянського господарства. Це безпосередньо присадибні ділянки. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у володінні населення перебуває шістдесят дві голови верха, тридцять одна голова свиней, сімнадцять кіз, двоє коней та п'ятсот двадцять голів птиці. В порівнянні з двадцять четвертим роком зменшилась кількість голів утримання корів на тридцять одну та кількість голів утримання свиней на сорок одну голову. Безпосередньо це пов'язано з військовим станом в державі. В Старостинському окрузі працюють сільськогосподарські підприємства. Це фермерське господарство «Януш», товариство «УГАК», сільськогосподарське господарство «Онікс». Комунальне господарство «Господарник» здійснює помер зернових культур для жителів Старостинського округу. На території Старостинського округу функціонують будинок культури, бібліотека, пункт здоров'я, виїзне відділення Укрпошти. На території Старостинського округу також здійснюють діяльність два лісозаготівельні підприємства. Це Д П «Шосткинський агролісгосп» та Д П «Ліси України», Північний лісовий офіс. На території Старостинського округу також розташований об'єкт природно-заповідного фонду «Лісовий заказник урочище Великий Бір», заснований професором лісоводом Василем Огієвським, який має площу тисяча двісті тридцять один гектар. Одне з основних завдань, яке було виконано в минулому році, це ремонт водонапірної мережі в селі Тиманівка загальною протяжністю півтора кілометра, що дасть змогу забезпечити населення якісною питною водою та створить можливість заправки водою пожежних машин у випадку виникнення і ліквідації надзвичайних ситуацій.
Люди задавали питання про те, що лікар практично не приїжджає на територію Старостинського округу. Зараз він з'являється.
На сьогоднішній день е, сімейний лікар відвідує старостинський округ і проводить особистий прийом щовівторка, щотижня. Це питання на сьогоднішній день вирішено.
Водогін працює чи не працює, який розклад?
На зимовий період, в період сильних морозів ми вимикали. На сьогоднішній день водогін працює. Я б хотів би ще пару слів про проблемні питання. Безперечно, на території старостинського округу залишаються і проблемні питання. Це ремонт асфальтної ділянки дороги між населеними пунктами село Тиманівка та село Чапліївка. А також забезпечення постійного функціонування автобусного маршруту за напрямом Шостка село Тиманівка. Тому,
Ну, там не питання, практично дороги немає. І вже на протязі довгого часу ще з старих часів дорога.
да, да. Тому, не дивлячись на всі труднощі, котрі ставить перед нами доля в умовах воєнного стану, ми сподіваємося, що спільними зусиллями ми зможемо хоча б частково вирішити дані проблемні питання.
Сергій Андрійович, давайте пропозиції щось у самому населеному пункту, тому що між населеним пунктом це дорога обласна, а от в самому населеному пункті це дороги наші. Давайте там підремонтуємо. Ваші пропозиції, і ми що то вам допоможемо.